Чи пише щось закордонна українська преса, інтернет-видання про ті санкції авіаперевізникам, які вже вони завдаються збитків, про що ми говорили вчора, про російську компанію «Доброльот», яка залишилась без боїнгів?
Так, є такі публікації, і, зокрема, російське інтернет-видання «Lenta.ru» пише про те, що російський авіапром вже відчув на собі санкції західних країн проти Росії через позицію Росії у конфлікті з Україною. Російський авіапром – це найбільш інтегрована у світовий розподіл праці галузь російської промисловості. Попри те, що лише три компанії в Росії виробляють літаки, ці заходи, санкції стали надзвичайно дошкульними, і негативні наслідки дедалі гостріше відчуватимуться з часом. Чому так відбувається? Значить, перший пункт, на якому акцентує увагу Lenta.ru, більшість російських авіаперевізників мають від 70 до 90% авіапарку літаки західного виробництва, це боїнги та аеробуси. Тому, коли ці компанії відкликають свої угоди, розривають угоди на лізинг чи продаж літаків для російських авіаперевізників, це одразу позначається на їхній здатності виконувати необхідний обсяг перевезень. Вже про доброльот ми згадували не раз. Це перша жертва санкцій. Компанія нова, щойно створена, тому, власне, вона і першою пішла з ринку. Ну, принаймні, її рейси, заплановані до Криму, сьогодні не відбуваються. Російська влада планує переорієнтувати на внутрішньоросійські рейси доброльот. І є дві позиції серед російських експертів авіаційної галузі. Одні кажуть, що імпортозаміщенням можна вирішити ситуацію і зосередити всі зусилля, всі кошти на тому, щоб виробляти все необхідне для авіапрому у себе в Росії. Інші кажуть, що такі заходи заберуть надзвичайно багато часу і грошей і не дадуть належного очікуваного ефекту.